Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні ми з вами узагальнимо вивчене, підготуємося до діагностувальної роботи. Сьогодні на уроці ви удосконалите знання з орфографії, синтаксису та пунктуації. Відкрийте ваші зошити і запишіть сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо, що таке спрощення, у яких групах приголосних воно відбувається. Наведіть приклади вживання слів зі знаком м'якшення та як позначають м'якість приголосних на письмі. Наведіть приклади. Отож, іноді при відмінюванні слова або його творенні виникає важкий для вимови збіг приголосних звуків. Тому в процесі мовлення один з таких приголосних випадає, тобто відбувається спрощення. Наприклад, тиждень, але тижневий, проїзд, але проїзний, брязкіт, брязнути, блиск, блиснути, користь, корисний, щастя, щасливий. Спрощення відбувається у групах приголосних ж, д, н, з, д, н випадає д. Виїздити, виїзний, тиждень, тижня. У групах приголосних с, т, л, с, т, н випадає приголосний т. Щастя, щасливий, честь, чесний. У групах приголосних з, к, н, с, к, н випадає к при творенні дієслів з суфіксом ну. Наприклад, бризк – бризнути, тріск – тріснути. У групі приголосних с, л, н випадає л, масло – масний, ремесло – ремісник. А у групах приголосних р, д, ц, р, н, ц випадають д, н. Наприклад, чернець – ченця, сердечний – серцевий. І пригадайте, коли спрощення не відбувається. В українській мові м'якість приголосних на письмі позначають, по-перше, літерою м'який знак – січень, льодовий. По-друге, літерами Є, Ю, Я, коли вони стоять після м'якого приголосного – синє, люди, пісня. І по-третє, літерою І – ліс, сірий.
Дайте відповіді на такі запитання. Розкажіть про правила вживання апострофа, наведіть приклади. Які члени речення називають головними, а які другорядними? Що таке звертання та вставні слова і чи бувають вони членами речення? Пригадай, апостроф пишемо перед буквами Я, Ю, Є, Ї, після букв, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф, б'ють, п'ятниця, в'юн, м'ясо, Стеф'юк. Та після букви Р, що позначає твердий приголосний Р, пір'я, подвір'я. Підмет та присудок – це головні члени речення. Усі інші слова в реченні називаються другорядними. Другорядні члени речення – це додатки, означення та обставини. Вони пояснюють або уточнюють головні члени речення і залежать від них. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу, рідше предмет, до якої звертаються. Наприклад, Максиме, візьми яблуко. Вставними називають слова або сполучення слів, за допомогою яких виражається ставлення мовця до висловлюваного. Наприклад, до речі, можу підказати, де придбати гарний одяг. Зауважте, що звертання та вставні слова не є членами речення, не відповідають на жодне запитання. Які члени речення називають однорідними? Які розділові знаки ставлять при однорідних членах речення? Що називають прямою мовою, а діалогом? І чим вони відрізняються? Яке речення називають простим, а яке складним? Наведіть приклади. Отож, однорідними називають рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те ж саме питання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, дощові краплі зависли на гілках, листочках і павутинні. І подивіться, пригадайте, які розділові знаки при однорідних членах речення. Пригадай, пряма мова – це точно передане висловлювання певної особи. Діалог – це розмова двох осіб. Як відрізнити діалог від прямої мови? Кожен із зазначених видів має свої цілі, особливості та правила пунктуації. Діалог – це пряма мова двох і більше осіб. Та на відміну від монологу, в діалозі пишемо кожну репліку з нового рядка без лапок.
За структурою речення поділяються на прості й складні. Прості речення мають одну граматичну основу. Складні речення мають дві або більше граматичних основ, що становлять одне смислове і граматичне ціле. Наприклад, я хочу вчитися. Це просте речення. Воно містить одну граматичну основу. Наступний приклад. Я хочу вчитися, але мені заважають лінощі. Це вже складне речення, бо має в собі дві граматичні основи. А далі, будь ласка, відскануйте QR-код та розгадайте кросворд. І тренувальний тест. Нарешті ми зустрілися. Поміркуй, за метою висловлювання це речення. Так, воно розповідне. Наступне запитання. Словосполучення подано у варіанті. Варіант А. Пишаюся собою. Наступне завдання. Підмети присудок є в реченні. Хлібороби йдуть із поля. Так. Наступне запитання. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Виділене слово є означенням. Наголос на другий склад падає у варіанті. Бородавка. Складне речення подано у варіанті. Правильна відповідь – варіант В. І далі установіть відповідність між пунктограмою та прикладом її використання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. І ще одне завдання. Установіть відповідність між словом та його значенням. Перевір себе. І творче завдання. Вам потрібно скласти речення про осінь за поданими схемами. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе, може бути такі види речення. І наступна вправа: вам потрібно скласти і розіграти діалог у трьох групах із використанням етикетних формул по 5-6 реплік. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. До речі, пригадайте етикетні формули. Вони у вас подані на сторіночці 8, вправа перша.
Давайте з вами обміняємося думками. Який вид роботи вам найбільше сподобався? Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Де можна використати здобуті знання? Домашнє завдання: вам потрібно повторити правила на сторінці 10-23 та підготуватися до діагностувальної роботи. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху та буду чекати на виконання роботи. Бувайте!